Дорогий Ромчику, ми вітаємо тебе з днем народження. Хочу побажати тобі міцного-міцного здоров'я, перш за все, бо це найголовніше. Бажаю, щоб завжди і повсякчас тебе оберігав Бог і благословляв на всіх твоїх життєвих дорогах і справах. Бажаю успіхів в планах твоїх, реалізації всіх мрій, бажань. Ще бажаю, щоб поруч завжди були гарні, добрі люди, щоб тебе оточувало кохання, любов і все найкраще. Кіт не захотів до кінця бути. Я тебе дуже люблю, попри ту відстань, яка є між нами, вона просто ніщо порівняно з моїми почуттями до тебе. Ти як був Ромчиком для мене, так завжди ним і залишишся, тому цьомаю, обіймаю, дуже скучаю за вами всіма і бажаю тобі цей день провести дуже-дуже гарно. Тьом-тьом.
Мій дорогий, найкращий куме, дозволь привітати тебе з днем народження. Бажаю тобі в цей день козацького, міцного козацького здоров'я, величезного щастя, кохання, любові, бути таким, яким ти є, завжди чуйним, завжди поруч, завжди готовий підказати і допомогти в будь-яку хвилину тим, хто для тебе дорогий, і щоб тебе далі оточували такі хороші люди, такі близькі тобі люди. Обіймаю тебе і до нових зустрічей.
Роман, ми вітаємо тебе з твоїм 35-літтям. Файна дата. Нехай ти будеш здоровий, нехай ти будеш завжди щасливий, нехай твоя сім'я буде благословена, нехай Господь подасть всього, чого тобі потрібно в твоєму житті, в твоїй роботі, в твоїй кар'єрі, в твоїй службі, в твоєму домі, в твоїй родині, в твоїй сім'ї. І нехай з кожним роком ти стаєш все молодішим, сильнішим, красивішим. Того ми тобі бажаємо.
Дякуємо, що ти в нас є. Ми тебе дуже любимо, я тебе дуже сильно люблю, скучаю за тобою. Ми в цілому скучаємо за тобою. Маємо надію, що зустрінемося, побачимося, сядемо разом за стіл, поїмо шашлика, і все буде класно. Вітаємо!
Дорогий сину, вітаємо тебе з днем народження. Бажаємо тобі щастя, здоров'я, всіх благ Господніх, уваги від близьких, рідних, від тата, мами, дружини, діточок, від сестрички. Що наміркував, нехай тобі все-все в житті збудеться, всіх благ Господніх. І ще раз мирного неба над всім нами, над головами нашими.
Так, дорогий сину, вітаю тебе з днем народження. Бажаю тобі щастя, здоров'я, любові, ласки, доброти, щирого, як кажуть, всіх благ Господніх. Нехай тобі, що ти собі задумав, все тобі сі збуде. І це буде дуже тобі приємно. І так.
Головне здоров'ячка, здоров'ячка і ще раз здоров'ячка.
Ми тебе дуже любимо.
Ми тебе дуже любимо.
Ромасику, ми з Іспанії, з міста Сарагоси, передаємо тобі велике-велике вітання. З днем народження ми бажаємо тобі всього самого найкращого. Хочемо сказати, що ми дуже-дуже сильно тебе і любимо вас, і чекаємо вас в гості, тому що ми дуже сильно скучили.
З днем народження. Buon compleanno! Happy birthday to you! Joyeux anniversaire! Feliz cumpleaños!
Всього самого найкращого.
Что, мне дали 30 секунд, 30 секунд, чтобы тебя поздравить. Вот. Знаешь, я много думал, что тебя поздравить, а ты потом говоришь, что буду думать? Лучше сказать, что я чувствую. Я чувствую, что ты моя семья, ты моя родина. Я тебя люблю, я за тобой дуже скучаю. І я хочу тебя побажати, як кажуть по-українськи, побажати тобі, знаєш, що? Побажати тобі мир, в первую очередь, здоров'я. И чтобы твоя семья умножалась, и чтобы твоя прибыль умножалась, и чтобы Божье благословение всегда было в твоей семье на первом месте. И чтобы ты слушал его слова. Люблю тебя и обнимаю.
А я, в свою чергу, хочу додати тобі, що я тебе дуже сильно люблю. Я тебе дуже сильно чекала, коли ти народишся. Ти був таким моїм також скарбиком маленьким, дуже такою радістю. Дуже сильно тебе люблю, хочу, щоб твоє життя завжди тобі приносило тільки радість, веселі моменти, щоб ти ніколи не сумував, і коли в тебе будуть якісь труднощі, щоб ти їх проходив з гордістю і з перемогою. Ми тебе дуже сильно любимо. Ця відстань, вона нас дуже розділяє. Ми не можемо бути з тобою в цей день, але ми бажаємо тобі, щоб він в тебе почався цей рік новий по-новому, з новими бажаннями, з новими силами. Обнімаємо тебе. Надіємося, що слідуючі роки вже буде ближче один до одного. Цьомаємо, любимо тебе. З днем народження.
З днем народження.
Як баски говорять, Соріонак.
Happy birthday to you.
Таточко любий.
Кохана людина, цінна з тобою кожна хвилина.
Кожна хвилина.
Щастя велике, що маєм тебе, хай тебе Бозю завжди береже. Вітаєм таточку з ювілеєм. Будь завжди щасливий, веселий і усміхнений. Безмежно тебе любимо. Happy birthday, коханий.
Happy birthday to you.
Happy birthday to you.
Happy birthday to you.
Happy birthday, наш татусю.
Happy birthday to you. Happy birthday you.
Happy birthday to you.
Happy birthday, любимо тебе, тато.